Чи ви знаєте, чому мужчини мого віку не займаються сексом на підвіконнику?
А ти знаєш, чому мужчини віку Григорія Мироновича не займаються сексом на підвіконнику?
Е, зараз.
Питати, чи ви знаєте, чому мужчини мого віку не займаються сексом на підвіконнику?
Паузу, паузу зараз. Бо не завжди приємно під час сексу сісти сракою на кактус.
А, а, може, а можна мій варіант?
Непогано. Ти хочеш сказати свій варіант?
Ну, як варіант.
А давай по пару варіантів, а давай попробуємо.
Давай я спробую.
Це шоу ВАНПАНЧМЕН, лише одна спроба. Ну ти хочеш просто свій варіант.
Ну, давай я спробую тебе.
Це було перше, що я придумав.
Ну я не мені перше просто.
Питати, чи ви знаєте, чому мужчини мого віку не займаються сексом на підвіконнику?
Бо там розсада.
То саме. То те саме.
Чекайте, чекайте, друзі, а тепер я вам покажу оригінал жарту.
Ну, у мене там стояла розсада.
Да, якщо смішніше Драпака.
Чи ви знаєте, чому мужчини мого віку не займаються сексом на підвіконнику? Бо в нас там роса.
О, бля, прикинь.